Давай. Дивись, Yasemin, що я тобі принесла. А ну, дивись, що там в пакетику. Кажи, що то?
Мамо, а то а
Пластилін. А ну, показуй. Покажи коник.
коник.
Коник. Так, а ну, виймай, виймай ведмедика.
Pembe ayıcık.
Що там ще які є? Дивись. Зелений.
Otu собачка.
Собачка. Зараз ми будемо всі дивитися, які там є. Що ще? Білий хто там у нас?
Зайчик.
Зайчик.
Ой.
Так. А коричневий це хто у нас? Хто це такий?
Ördek.
А, качечка.
Kurbağa.
Жовте. О, дивись, як твоя кофтинка. Жовте жабка.
Ördek. Hmm.
Так. Червоненький. Це, це хто такий червоний?
O. І он ördek.
Не зрозуміло. Чи курчатко?
І ördek.
Ні, а це жабка. Теж жабка зелененька.
Ой, жабка. İki tane жабка є.
Так.
İki tane ördek.
Угу. Ні, це різні. А, так, дві качечки. Жабки. Дві жабки. А це хто?
Отут
А, коник один. Так, це ведмедик, мабуть. А це хто?
köpek.
Собачка. І зайчик у нас.
Açalım.
Давай, відкривай.
Çünkü önceden oynadım. Bu biraz sert ama bir şey olmaz.
Так.
Ya.
Так, так.
Çünkü önceden oynadım.
Да, ну давай кожну відкривай, покажи, які тут кольори гарні чи ні. Так, зелений ось такий у нас. Давай сюди поки покладемо. Так. Жовтий. Давай, не виймай. Ти хай тут.
Ha şöyle diyelim.
Повідкривай. Да, тоді подивимось. Фігурки зробимо. Так. Синій ось такий.
Ya dokunacağım.
М-м, бачиш, гарний який.
Hmm, kaşığıyla. O çok iyi güzel. Hmm.
М'якенький? Добре.
Bu onun.
Так. Це сюди, це сюди, це сюди.
Yatak
Так, пакетик в сторону.
pembe. O.
Рожевий, дивись, який гарний. Так. Ще який. Давай, червоний. Ух ти, який гарний червоний.
Hmm.
Червоний ось так. Так. Який зелений. Світло є темно-зелений.
Aynı.
Ні, ні, ні. Бачиш? Там світло-зелений і темно-зелений.
Bakayım. O.
М'якенький, гарненький.
O.
Так.
No?
Давай, клади.
Kıyım.
Зараз подивимося, які у нас тут всі кольори є.
Keşke котик була.
Котик там?
Ой, не котик, Котик була кишки.
М-м. Так, давай біленький.
О.
Білий гарний.
О, бо дуже ююся.
М'якенький дуже.
Та дуже, дуже.
М.
Дивись, дивись.
Ого, а ну дай. О, це наче слайм якийсь.
Да, а тут не дуже.
Так, дуже м'якенький. Гарний пластилін.
Ото дуже.
Так, ну давай поки клади його на місце.
М. Çünkü я ото е, і kapattı.
Угу. Так. І залишився у нас коричневий. Качечка.
Ну то не дуже.
М'якенький? Добре. М. Ой, м'якусенький який.
Ото дуже ююсак, а то не дуже.
Ну, давай. Не дуже? А ну давай.
Ото не дуже.
Зараз перевіримо. І цей м'який. Ні, цей трішки твердіший, так. І цей твердіший. Цей такий. Цей м'якенький. І цей твердіший. Щось один м'якенький, другий твердіший. Ну, нічого. Добре. Ну, давай зробимо.
Так.
Так, як будемо робити? Який беремо колір?
Ем, будем önce kahverengi.
Так. Угу.
Çünkü kafa.
Так.
Su isterim.
Так, дивися, у нас тут, дивись, ось яке є. Ось так от фігурка є. Це у нас тут качечка. Ось сюди беремо трошки, дивись.
Arsu bekle.
Підожди.
Hı? Hı?
Так.
Отак ну.
Отак, ти думаєш? Може, так. Ото ти дуже прижала.
Отак бас.
А ну, підожди. О, дивись. Виходить.
Hayır, önce bunu.
А,
Sonra çıkartacağız.
сильніше треба натиснути туди. О, дивись. Виходить.
Da. Şimdilik.
Так. А давай ось біленьке, це у нас хто біленьке зайчик. Давай я тобі допоможу. Так ось. Біленьке сюди, я тобі буду допомагати. Так, отак ти клала, отак.
Ha?
Отак, кажу, клала. Щоб не поламати хоч. Опа, а ну дивись, що у нас вийде. Ого, як його й виймать. Оце всунула.
Мам, çıkartayım.
Ого.
Çıkartayım.
Ого. О, дивись. Так. Зайчик.
Bak nasıl güzel yap.
Угу. Тепер зелене.
Мам, можно зубчик için делать? Вот тут надо так делать.
Кож... О, зеле...
Ee, beyaz.
Ми ось так, не знімай, дивись. Отак подивимось, які будуть гарні у нас. Зелену. Так.
Ya pembe burada.
Давай. Я ось дивись.
Можно чуть-чуть beyaz.
Ні-ні-ні, ні, Яся, ну ти ж поперемішуєш, тоді не гарно буде.
Ну.
Дивись. Ми ось так спробуємо зробити. Кожну подивимось, як буде.
Так, а ну, зелене. Зелене у нас собачка. О, собачка вийшов. Давай ти рожеве.
А я
Ну, давай ти вже коричневу сюди. Де тут звідси баночка, хай буде ось такий. Сюди покладемо.
теж?
О, так а для чого ти забираєш?
Ні.
А, перекладаєш туди? Ну, давай це сюди. Опа, так.
Ой.
Рожеве. Так. Ти ось так.
Їм я сам, сам.
Дивись, підожди, давай ось так трішки відпало. Клади сюди його отак. І тоді фігурку.
Я не буду користувати.
Добре. Бо воно тоді перепутається.
Ні.
І буде негарний колір.
Я, я, я вас koyuyorum.
Дивись, дивись, давай тобі допоможу. Давай. Бо тут може трішки тугенько. А ну давай тепер ти. Натискай його туди. Дав... Або я давай нажму.
Ні, ні.
Сама? Добре. Так. Виходить. О, ведмедик. Давай ось дивись, а я червоний колір зроблю. Хто у нас червоний?
Очки я делаю.
Очі будеш робити?
І це можна, но я вас кою.
М. Опа. Так. Це у нас хто буде? Качечка. Так, а якою стороною? Ага, цією.
Я от тут зайчика делаю.
Так.
Дивись, как, как зроблю.
Опа. Ой! Приклеїлось. О! Так, щось у мене качечка трішки з'їхала. Отак, ану. Хоп-хоп-хоп. Ого! Ого! Опа. Так, качечка моя. Тебе зайчик зелененьким носиком виходить.
І ото очки.
А, то ось що? Чого воно посередині тоді?
Так?
Посередині, ніби носик.
А, а тут
Так, ага. І ще одне.
farklı renk.
Так, давай я тобі допоможу. Ти поки очки робиш, а я ось наступне зроблю. Хто тут у нас? Синього кольору. А хто це такий? А, коник. Коник. Ой. Так, як його витягну, вийнять звідси.
Я делаю
А ну, допоможи.
отак чекати.
Не випадає. О, дякую.
А мабуть, дуже юж.
Так, м'якеньке дуже. Зараз ми коника зробимо. Так, ось так. Так, не цією стороною. Отак.
Bak.
Так, коник.
Nasıl güzel oldu.
О, бачиш?
І носик.
Зайчик. Одне око червоне, друге зелене у зайчика. Опа. Так, коник наш. Ого. Ого.
Değil?
Ого, це я приклеїла. Опа, о. Так, о. Коник вийшов. Так, а ти що робиш? Ротик буде у зайчика?
Є.
А що то?
Носик.
А, носик. Добре. Роби так. Жовтий колір бери.
Nasıl?
О, бачиш, який зайчик гарний вийшов?
E, fotoğrafta отак gösteriyor.
М, Ану, допоможи мені вийняти оце.
Daha da tak.
Жовтенький.
Ya, ya üslüyüm niye çıkartamıyorum?
Давай. О. Давай це в сторону відставимо. Так.
Şimdi собачки diyorum.
Давай. А я ось тобі поки допоможу сюди. Так, жовтий, жовтий, жовтий. Жовтий у нас хто? Жабка. Скрикотушка буде. Па. Так. Знімаємо. Ого, так. Ось жабка наша.
І ти делай очки. Ну так bastırma.
Зараз так. Зелений. Ось дивись.
Bak, дивись.
М.
Отак kaldı ya küçük. Bak, bak bastırırsan ne olur göstereyim mi?
Потрішки. М.
Böyle yapma, tamam mı?
А ну, давай.
Böyle olur. O yüzden yapma.
Добре.
Tek yavaş delay.
Так. Зелений, темно-зелений.
Aa, bu da mavi oldu. Bu.
Темно-зелений у нас хто? Собачка маленький, песик ось. Так. Опа.
Benim gibi yap, bastırmadan.
Опа. О, собачка.
Bak zaten mavi.
Так, хто у нас є? У нас є собачка, у нас є жабка, у нас є зайчик з очима вже з ротиком. Ще один собачка. Так, це хто у нас? Качечка, коник.
Качечка?
Так.
А де було?
Десь тут була качечка. А ось качечка. Дивись.
Ну так değil.
І ось качечка.
Отак kafa değil.
А, ну тут трошки в мене так з'їхало щось. Так, собачка. Знову качечка. Е, ведмедик. Коник, я сказала. Так, всіх назвала наче.
Ото не.
Це жабка, я казала. Так, у нас, здається, дві жабки було. А дві, де дві жабки? Одна жабка тут, а де ще одна жабка?
Ee,
А де жабка? Скільки у нас всього їх?
ото, ото не дело.
А темно-зелений? А, я перепутала, не ту пасочку зробила. Ну, зараз переробимо. О, так. Так. Думаю, чогось не вистачає. Отак. Так. О, тепер така темно-зелена. О, тепер така справжня жабка у нас вийшла. Так, а тепер Yasemin робить. Давай всіх до тебе поверну. О, так, жабка, коник, качка. Ще одна жабка. Давай цю качечку цю переробимо. Давай.
О, давай.
Давай.
Onun очки beyaz.
Зараз. Так. А ну, підожди, підожди.
Onun очки beyaz.
Зараз переробимо і тоді будеш робити. Це в сторону.
Ne önce o zaman köpek.
Делаю.
Так.
Я делаю так.
Так, це у нас коричневий. Качечка. Отак. О! Так. Дивись, я до тебе кладу і поближче. Ось, дивись отак. Так. Так. О!
Ай, чуть-чуть kahverengi olacak.
Дивись, як гарно виходить.
Boşuna чуть-чуть kahverengi. Зайчик.
М. Добре. Значить, оченята є, і носик з ротиком є.
И ты делай.
Так, і я? Так, це жабка. Жаб...
Жабки не тут.
Жабки, жабки, добре. Жабки давай оченята зелененькими зробимо.
А, beyaz otu.
Ну, добре, ми так зробимо. Отак. Опа. Так, ще щипнувся.
Yuvarlak dela.
Угу.
Yuvarlak.
Так. Так. Так.
Çok bastırma. И ağzı.
І ротик. Ага, ротик який довгий в жабки. Зараз ми розкатаємо. А ну так. Ой-ой-ой.
Я делаю.
А ну давай допоможи. О, дивись. Жабка яка. Скрикотушка. Так, це щось лишнє.
И, и,
О, диви.
а, а носик, а носик.
Дивись. Так, жабка у нас є. І носик.
Я делаю.
Носик коричневий. Давай коричневий носик. О, дивись, яка гарна жабка у нас вийшла. Так, а тепер качечка.
Отут ти делай, отут я.
Добре, давай. Так, хто як хоче, так і робить, добре?
Да.
Так, качечці очі зробимо біленькі. Так. Ой. Ой. Ось в мене качечка. Так. Ой, одне око туди, друге сюди. Так, а рот який у качки? А, ну так як вона у нас червоного кольору, давай ми їй коричневий ротик зробимо.
А я тут делаю.
Давай. Отак. Ну, така трішки страшненька качечка, ну нічого.
А? Ой.
<laughs> Так, ти ведмедика, я коника. Я конику тільки очі зроблю. Так, коника, коник.
Чому?
Ну, того що. Ротик я не знаю, як йому робити. Давай одне ось сюди.
Я де я biliyorum.
Так.
Я biliyorum.
Добре, давай тоді рожевим йому ротик маленький отак от зробимо.
Evet.
А ти кого, ведмедика робиш?
Да.
О. Так. Коник у мене є. І залишився в мене знову жабка. Жабка зелененька.
Bak я тобі казала, бос.
Угу. Так, жабці очки зробимо біленькі. Так. На зеленому фоні.
Я тут, я тут büyük делала.
Так. О, такі великі жабки, очі.
Я, я хочу.
А у тебе, дивись, он ведмедик і качечка. Ой, ця. Чи хто це? Качечка, так. Так, жабці.
І я так oldu.
Угу. І ротик жабці зроблю зараз. Хоп-хоп-хоп. Так.
О!
Какая красиво.
Да, гарно, бачиш, яка жабка в мене вийшла. Так, і носик, який носик зробить. Давай коричневий носик теж зробимо. Опа. О, диви, я своє зробила.
Я делала.
Так, а ти своє. Давай, ведмедика допомагати тобі?
Не надо.
Сама будеш? Ну, добре.
Какая красивая. Ну, это коркоч.
Так, бач. Страшний? Ну, давай переробимо трішки.
Я делала то.
Менший, менший ротик. Ти? Ну, давай роби.
И очки корку.
О, коричневий. І очі не гарні. Страшні?
Да.
Ну, добре.
Бач, я делала, покажу.
Роби ти. Давай, роби.
Бак. Одне коркоч, дивись.
Угу.
Pembe можна.
Давай, пембе. Рожеві? Та воно не буде видно. Бачиш, на червоному рожеве погано видно. Ну, клади, якщо хочеш, клади.
Може.
Давай, може, зелененькі чи сині, он, дивись, да. Тоді буде видно гарно. Ого, у качки очі які великі.
Ай.
Маленькі, то на дві частинки можна розділити. Давай одну ти, другу я. О, давай, ти одне очко клади.
От. Покажу.
І я. О.
Тобі розфарб.
Чик. Нічого. Так, і ротик.
І рот. Ротик.
Ну, рожевий буде видно. Буде видно?
Озолот.
Давай зелений, різнокольорове буде.
Да.
Так. Давай, чик. Ого, о, це точно як у качки ротик. Да?
Да.
<laughs> Давай, ведмедика.
А я, я not біяс.
Очі є. Ротик. Ротик біленький. А носик? І носик білий.
І носик.
А, ти носик? А ротик тоді якого кольору? Давай, може, коричневий.
Ні, я ротик делаю.
А, тоді носик хай, нехай буде коричневий такий. Давай йому довгий носик такий зробимо.
Ну, красиво делать. Не долгие.
<laughs> Дивись.
Мало.
<laughs>
Я не очень долгие. Я тут.
Давай носик.
Я хочу, я пиясочу.
Давай біяс, біленький. Це ти носик чи це ти ротик? Що це в тебе?
А то нос.
Носик, а ротик? І ротик.
Тобі раз комік.
Ну, нічого. Давай.
Тільки ротик отут.
Опа. О, і давай, жабка у нас. Ой, качечка залишила. Це у нас качечка. Качечки очі синього кольору будуть. Буде гарна у нас качечка. Я тобі допоможу. О, так. Ти роби. Що ти ротик будеш робити качечці?
Да.
Давай. Зелененький ротик.
О, дивись, який гарний.
Спасибо, тапочки.
О, бачиш, як гарно вийшло. Черевички які, качечки. А цій качечці зробиш черевички? Ясемін, які тут тобі, яка тваринка найбільше подобається?
Ha? Ya tabii ki de
<laughs>
köpek.
Собачка? Так, так, дуже гарна. А мені і зайчик подобається, десь який гарний. І жабка гарненька, та вони всі гарні.
Da.
Дивись, які. Веселенькі. Коник, жабка, ведмедик. Ой, це ні, це не ведмедик, це качечка. Ось тут ведмедик. Ось ще один. А, ні, це собачка. І зайчик.
Ведмедик de işi.
Один ведмедик тут у нас.
Ha.
Ось рожевенький ось тут ведмедик.
Da iki tane söyledim.
Це у собачки що там? Взуття?
Da.
Черевички.